Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні у нас буде розклад на оракулі удачі мадам Ендори, який відповість на наші запитання. І тема нашого розкладу – гарні новини для вас. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. А я починаю розклад. У нас сьогодні буде з вами два варіанти, перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю розклад з першого варіанту. Для тих, хто загадав перший варіант або синій камінчик, я починаю розклад для вас. Гарні новини для вас. Дивимось. Отже, карти сповіщають, що ваше життя зараз контролюється долею, бо карта рука долі вказує на це. Для вас відкриваються нові можливості, саме рука долі втрутилася в поточний стан справ, незалежно від ваших дій і всупереч бажання. В будь-якому разі це буде позитивним, оскільки доля багатогранна і повертається з нового боку, даруючи приховані можливості. Якщо ж ви маєте намір діяти всупереч, то воля ваша, але слід добре подумати, чи варто, оскільки долю все одно не вдасться обійти повністю. Бо написаний сценарій вищими силами повинен бути зіграний до кінця. Тож краще довіритися своїй долі, бо все, що не діється, все відбувається якнайкраще. Ця карта передає вам знак від вищих сил. І це дуже гарні новини для вас, бо для вас відкриваються нові можливості.
А які ж можливості? Для вас відкривається удача. Удача буде поруч з вами. Бо вам випала карта, яка вказує на те, що якщо діяти правильними, законними способами, то все буде мати успіх та позитивний результат. Бо тільки справедливість призведуть до бажаного результату. Якщо на кону юридичне питання, то слід глибоко вивчити проблему, звернутися до перевірених джерел та зберігати спокій. Різкі рухи, необдумані слова можуть зашкодити ситуації і просто загнати вас у кут. Не варто також брехати, бо це лише нашкодить справі. Будьте чесні із самими собою та з оточуючими, і все повернеться до вас сторицею. Бо за вами наглядають вищі сили, ви під наглядом вищих сил. Вам випала карта Дух, яка означає, що все йде за написаним планом. Хоча для вас ситуація може здаватися незрозумілою, загадковою і навіть нереальною. І якщо у вас створюється враження, що приходить крах всьому, не лякайтеся. Це лише перехід з одного стану в інший. По суті, не існує ні життя, ні смерті, лише різні форми існування плоті та духу. Ця карта закликає приймати все те, що відбувається, як само собою зрозуміле, без опору, без спроб усвідомити. І знайте, що все незрозуміле стане зрозумілим і дуже скоро. У цей час у вас, можливо, відбудеться переосмислення цінностей. Прислухайтесь до внутрішнього голосу, відпочиньте, не думайте про минуле і рухайтесь далі назустріч здійснення майбутнього. Так, зміни неминучі, вони відбуваються завжди і всюди. І хай це зараз недоступне вам для розуміння, але важливо довіритися і знати, що все буде так, як має бути. Тобто, що б не відбувалося, знайте, що ви під наглядом вищих сил. І все йде за написаним планом вищих сил, за написаним сценарієм. Тобто, все, що не відбувається, все відбувається так, як має бути.
Тож розслабтеся та будьте спостерігачем. Прийміть все те, що відбувається, як само собою зрозуміле. Також карта може вказувати, що ви, можливо, пропустили якісь моменти в якійсь справі, або не все врахували, і це позначилось на ситуації взагалом. Та підсумкова карта дає пораду, щоб ви виявили хитрість та діяли обережно. Карта змія – це неоднозначна карта. Якщо ви хочете змінитися, необхідно зняти все зайве в духовному плані, звільнитися від старих стереотипів та відкритися назустріч новому. Зміни не повинні вас лякати. Тільки змінюючись разом зі світом, ви досягнете бажаного, практично не докладаючи зусиль. Тактику потрібно вибрати подібну до символу карти, безшумну, непомітну, але в певний момент стрімку, яка б'є точно в ціль. Пам'ятайте, змія нападає лише один раз і або перемагає, або вмирає. А якщо є сумніви, то краще залишитися у вичікувальному положенні. Отака порада для вас. Тобто будьте мудрими та майте обережність. Отакий вийшов розклад для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до другого варіанту. Для тих, хто брав зелений камінчик або другий варіант, я починаю розклад для вас. Гарні новини для вас найближчим часом. Що покаже нам оракул удачі мадам Ендори для вас? Дивимось.
І перша карта Павук вказує, щоб ви були наполегливими та виявили терпіння. Карта має двояке значення в залежності і від поєднання з символами поряд. Карта вказує на те, що ваші справи йдуть своєю чергою. Просто потрібно робити те, що належить, закінчувати, розпочати і підбивати підсумок. Та аналізуйте, яке оточення та які події відбуваються, щоб вчасно відреагувати на можливі погрози. Тобто не варто розслаблятися, щоб не перетворитися самому на жертву. Ситуація може обернутися по-різному. У особистих відносинах, згідно цієї карти, також розслаблятися не доведеться. Хтось явно плете інтриги, майстерно заманюючи вас у розставлені сіті. Зупиніться та подумайте, чи готові ви в них потрапити. А от і карта поряд, яка вказує, чому ви можете потрапити в неприємну ситуацію. Бо вам випала карта Медуза, і ця карта вказує на ревнощі. А якщо ревнувати, то можна втратити все. І у вас може бути ризик прийняти рішення, не керуючись розумом, а під впливом сильних негативних емоцій. І це може призвести до глухого кута або зовсім до непорозуміння у стосунках або відносинах. І це може стосуватися як особистих, так і ділових відносин. Ця карта часто провісник сварки у колективі, сім'ї або між близькими друзями. Вона може вказувати на плітки, на інтриги, а також на те, що в вашому близькому оточенні є прихований ворог, який є лицеміром або прикидається доброзичливим до вас. І поряд ці дві картки можуть вказувати, щоб ви не попалися в пастку до цієї людини, бо це не щира людина, лицемірна. Вона приховує своє справжнє обличчя за маскою доброзичливості. Тож будьте пильні та обережні. Отаке послання цієї карти. Та ще й попереду карта Ворон, яка Несе вісті і найчастіше неприємні, лякаючі, руйнівні. Бо це карта попередження про те, що треба вжити термінових заходів, бо на горизонті намічається темрява. Все таємне стає явним, всі брудні таємниці розкриваються. І в такій ситуації марно буде розраховувати тільки на себе та свої сили. Ця ситуація – це причина вашій колишній безтурботності і залишається тільки вичікувати. У будь-якому випадку зміни будуть. А якими вони будуть, ці зміни, приємними чи ні, буде залежати від вас, від вашого відношення до ситуації. І якщо ви переглянете свої погляди на життя, зробите висновки, ви теж можете змінитися. Але в такій ситуації карта радить вам звернутися та отримати пораду від мудрих, старших за вас людей або людей знаючих. Просіть, і вам швидше за все допоможуть. Подивимось, витягнемо додаткову карту, щоб подивитись, як така ситуація може вирішитись. Пару додаткових карт візьмемо. І що ж, вам відкриються всі затвори. Поточні проблеми будуть вирішені, а перешкоди будуть подолані. Причому з успіхом для вас. Бо вам випала карта ключ, яка вказує на те, що перед вами відкриються всі можливості, як на долоні. І потрібно буде просто вміти ними скористатися. У будь-якому разі ви матиме успіх. Ідіть і беріть, практично не докладаючи до цього зусиль. Але не варто довго думати, оскільки замки можуть змінитися, і ключ просто не підійде. Тобто ви маєте можливість, ви маєте ключ для вирішення будь-якої ситуації. І треба Цим ключем обов'язково скористатися якомога скоріше, бо невідомо, коли ще доля надасть такий шикарний шанс наступного разу. Тож не зволікайте з рішенням. Але також пам'ятайте, що поряд з успіхом є відповідальність за те, що відбувається навколо. Дослухайтеся до мудрих порад, бо поряд ми бачимо карту Оракул, яка означає найвищий ступень мудрості. І якщо вона випала, то варто звернутися до джерел знань, порадитися з розумними людьми або пошукати відповіді на інформацію, яка вас хвилює. Оракул вказує на те, що ви під захистом вищих сил, які бережуть вас та обіцяють вам удачу в справах. Тож не пропустіть підказку або знак, розгадавши який ви зможете досягти бажаного без тривалих очікувань. Знайте, що прийняті вами рішення попереду будуть вірними, а задумане вами справдиться, справи принесуть зиск, а ситуація обернеться на вашу користь без ваших особистих зусиль. Тобто зараз є можливість відродити те, чого ви вже не сподівалися. Вищі сили вказують вірний шлях та прихильні до вас, не варто нехтувати цим впливом. Прислухайтеся до порад, які вам дають, і ви матимете успіх у всіх ваших справах. Якщо будете розпізнавати та приймати знаки від вищих сил у своєму житті. Підсумкова карта, яка дає вам пораду, вона каже, що не варто тримати свої наміри в таємниці. Ця карта обіцяє безпосередню вашу участь, і це може стосуватися дуже значних новин у будь-якому напрямі, в сфері кохання, кар'єри або фінансів. Карта радить вам підлаштуватися під оточення, і ваша зброя – це та чарівність, що дозволяє підібратися до будь-якої людини. Карта ще радить вам просівати всю ту інформацію, яка буде до вас поступати. І передусім мати критичне мислення та раціональне зерно. Отакий розклад вийшов для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд.
На цьому наш сеанс завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Не забувайте тиснути на дзвіночок та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть свої коментарі та ставте вподобайки, бо це допоможе подивитись це відео іншим багатьом глядачам. А я бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та вдачі у всіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!